Так, народ, от мої нові апартаменти, трошки так скромно, но якось ці от. Це ладно, це к слову. Е, так, на рахунок того, хто саме безпосередньо мене викрав і довіз до місця м- моїх нових <laughs> апартаментів, е, вам розкаже Роман, покаже фотку. Е, це участковий з Сихівського управління поліції. Там два участкових, які безпосередньо умудрились на військовий полігон закритого типу, дуже закритого, довести мене під оці от апартаменти до самої палатки. Тобто, е, скориставшись своїми зв'язками, вони, використовуючи службову машину, е, викрали людину, е, викрали, сприяли викраденню гру- групі, яка викрадала людину, яка працює журналістом, а викрадення фактично працівника е, журналістики і викрадення людини з десяти до п'ятнадцяти якраз більш-менш їм молодим е, буде досить непогано пасувати. Тому е, де мене що шукати, звернетеся от в управління, хлопці підскажуть і обов'язково ці особи вам е, розкажуть, як вони на св-, на державній, на службовій машині, які ми їм купили для роботи, от викравши мене, вивозили сюди, щоб заховати. Так що всім до нових включень, будемо слідкувати за подіями і надалі.
Зараз буде відео з тим участковим, про якого говорить Андрій от в першій частині того відео.
В законі в країні суд рішає розшук, правильно? А той умнік, не представившись,
Місто Львів.
Зараз я
він рішає, а він не представив, я не знаю, хто такий.
Давайте без особистості, давайте так будемо.
Як його, хай представиться?
Дивіться, хай представиться. Я не знаю, як на нього людина. Він не людина, він каже, він і тут, і не тут. Він представиться, боїться. Але він представляє, дивіться, як,
Ні, я не хочу на камери, на ваші
А що
він,
провокації.
боїться?
Я ж сказав чесно, хочете без камери?
дивіться, секунду, він, він розшук подає людину, від як, чекай секунду, в
А яка різниця?
Ну, яка різниця?
розшук, розшуком,
Ви зараз це
Давайте по одному, стоп, по
ні,
все ви,
одному, по одному.
тихо, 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 Остап, секунду,
ви зараз це все викладаєте в
Я перепрошую, ви,
Остап, секунду.
інтернет і все.
ви навіть не даєте мені записати е, реально книгу.
Зараз запишу. Остап, дивись. От, оце,
Давайте з ним ту кімнату, щоб не заважати.
Елементарне ви не
От і
от,
даєте.
кімната
Вулиця
оця особа, дивися, от при тобі.
спокійно.
Оця особа керується розшуком якоїсь фірми. Відколи в нас якась фірма Т Ц К, міжнародна фірма, непонятна, не визначена ні воєнними, ні цю, ні що, подає в розшук.
Директор йде? То директор. Головний.
Ну не нам судити, вона не визнана незаконною.
Вона не є, вона не...
Також судом, який ви посилаєтеся, і який вирішує спори.
Да, має бути судове рішення. Тобто я рахую, вважаю, що оця особа собі вирішила з ними в договір вступити і збити з нього бабки, погрожуючи якимсь розшуком.
Спори, так.
У нас е, вже є в Україні
Як це, як то в Україні?
Почекайте, давайте по одному, будь ласка.
зафіксовані факти.
Да. Дивіться, відколи Т Ц К в розшуки подавати стало, закордонна якась фірма міжнародна подає в розшук, нас завжди подає в суд в розшук, да? Зазначає. Тобто я вважаю, що оця особа з договорів з Т Ц К якоюсь фірмою і з ними вступила в договір і щемить людей. Тобто в розшуки подає. Відколи в нас в країні в розшуки подає?
Райвідділ пішов проти мене, щоб мене запакувати свідомо, бо вони день перед тим мали, а бач, а зранку дали машину свою же робочу, щоб мене вивезти. І завез, заїхали аж в райвідділ, ой, е, зону, в яку взагалі не попадеш, тут охороняємо, це воєнна, блядь, час такий пиздець тут, яке місце. А вони завезли, тут каталися, супровождали, поки мене не передали точку. Вони так от додивилися, що мене відпустили сюди, в палатки, і тоді тільки поїхали.
Получається, це той, е, що ми тоді заходили до них на Сихівський райвідділ, такий рижий. Скажи, да чи ні?
Да, да. А той другий чорний, то я з ним говорив, от тільки що перед тобою, коли ти дзвонив, я йому попередив, я, я вам номер ще лишу.
Угу, бо ми тут відео пишемо. І то для відео записуємо.
Ну, ну.
Окей, ясно.
Бо я ще Олегу казав до нього під'їхати, але я вже Олег йому сказав, що типу, от тільки що прозвонив і кажу, попередь, щоб вони не обіжалися, хай готують речі.
Знаєш?
Типу, кажу, якщо не я, то пацани все рівно дожмуть.
Ну я вже так і поняв, що до нього нема смислу їхати.
Вони... Так, я кажу, типу, я хворий, я хворий. Я кажу, ну похер, може тягнути, не тягнути. Просто я знаю, що ви знаєте. Я знаю, що я вам сказав, а там тяні, там хворієте, не хворієте. Кажу, Козуб не міг не знати. Козуб казав, що все нормально. І на Козуба, коротше, дивися, на Козуба я звідси не можу, бля, бо я вже е, сто два подзвонив, там якщо що, фіксація йде по сто два, е, запит за ті дні, скільки я дзвінків зробив, я кожних пів на сто дванадцять і на сто два окремо, і туди, і туди.
Добре, я запит зроблю.
Так, і коротше, я подавав, що це, а вони відморозили, сказали, ми не будемо, ти, коротше, в розшуку, і там черговий подзвонив. Я на них ще розшук. А вчора подав повідомлення про злочин, що мене викрали в такому-то ракурсі, вони проігнорували, дали машину вже той же райвідділ, щоб мене викрали і завезли сюди воєнну частину по змові. Поняв? Тобто отакі, давай, не тяни, зразу закинь, щоб вони знали.
Угу.
І менту закину, щоб вони бачили, що я проговорив, і відео це. І закинь тоді, добав туди відео рижого, і добав рижого чорного того, тому що я
Я кажу, що би зі мною не сталося, пам'ятайте, мої відеопротоколи можуть всі використовувати, обов'язані використовувати, щоб проти тої корумпованої влади, щоб от ці...
Тому замість просто штрафів їх просто забирають от якісь комунальщики. Тобто комунальні служби забирають однагло машину. Ну от як так буває? Представляєте, їм стільки дали повноважень. Ну нереально, правильно? От тому цікаво, зараз от я просто з групи до пенсії.
Тому, шановні мери і прочі, будьте добрі, приїдьте, поясніть людям, що у вас в місті на хозяйстві відбувається, чому таке допустимо. І прикриваються війною, воєнним станом. От хай вони пояснять, на якій підставі хлопцям люди донатять, а в людей ще по трьошиці забирають. От на таких от схемах.
Тому що не було звичайно взагалі не зробили. О, приїхали ще доблісно. О, дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Зразу дзвонимо на сто два нарушення, тому що приїхали доблісні ще пірати. Зразу фіксуємо. А ну, виходимо. На е, службовій машині, на службовій машині, бачите, пірати. Дивіться, зразу нарушення фіксуємо.
Тому ви йдете до службового автомобіля.
Зачекайте. Дивіться, ви бачите, руки пхає. Зразу пірати їздять.
Це за наші гроші куплені.
Це за наші гроші куплені.
Ми хочемо подивитись, може, там якісь бандити сидять, може, їх прикривають.
Доброго дня. Це сто два, да, служба? Дивіться, можна зразу фіксацію зафіксувати. Дивіться, патрульна машина з якимись невідомими особами їздить в камуфляжній формі.
Дозвольте вам представити.
Як це буває? Та не представляйся, що ти вже нарушитель.
Доброго дня.
Давай це от.
Бажаю здоров'я. А де таке написано, що я порушив?
Дивіться. Да, що стій, не, не це от.
Тобто не можна мені. Ви мені не тикайте, будь ласка.
Секунду, я сто два. Все, стій, ти.
Прошу пана. Я вам не тикав.
Які пане, давай це. Дивіться.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, можна слідчу оперативну групу зафіксувати е, нарушення.
З ним все добре?
Дивіться, приїхала патрульна служба і в машині невідомі особи якісь. Ти розшук шукай, ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, які, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти, тобі повноважень не дали стільки, щоб ти міг щось робити?
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Іди, поліція, затримайте того нарушителя.
Шановний, руки не заспокійтесь.
Дивіться, дивіться. Е, шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться, в прямому ефірі йде непонятні особи.
Заспокійтесь.
Затримані і доставлені в Чортківський Р Т Ц К та
Да. Дивіться. Дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене типа хочуть, щоб...
Планшет, будь ласка. Планшет, будь ласка, подивіться. Давайте я товаришу на відео. На відео. Дайте планшет, я на, на прямий ефір.
Дивіться, мені, мені не дають, мені не дають розмовляти, мене забирають з місця злочину, мене забирають, дивіться, я забороняю, дивіться, я з вами працюю, виламують руки, виламують руки, працівники поліції.
А? Забирають. Тихо, сідай.
От, от, бачите, мене, мене заламують, мені... Да, забирають речі, за, за, да.
Вас затримувати, до вас зараз буде, буде застосований спецзасіб кайданки.
Я забороняю, забороняю ваші по... Я вас, дивіться, вириваю телефон. За відеопротоколи якісь погрози і переслідування, ви цим законом, от законом про запобігання корупції, я його завжди з собою ношу, номер сто дев'яносто вісім риска дев'ять римське. По моїй просьбі, ви ж по моїй просьбі йдете і підтримуєте інтереси держави. І якщо до вас, не дай Бог, якісь будуть злочинні дії, поки йде оце розслідування моє, і до вас претензії, це буде тиск відповідно і на мене зі сторони силових органів. Тому ви теж звертайтеся, обов'язково і зазначайте, і відеопротокол це вам дає теж право, бо тому що ви допомагаєте мені, а в мені в інтересам держави сприяти цьому розслідуванню, виявляти оцих е, злочинців. Буде відео, буде цирки, буде цирки, будуть перегляди, буде все добре. Довимахуєтеся. Буде смішно? Люди будуть знати героїв своїх, ворогів народу, внутрішніх ворогів, прикривають злочинну групу.
Шановний, скільки раз ви були на сході?
Га?
Скільки раз ви були на сході?
І толку? І за скільки зараз продалися?
Я питаю, скільки раз ви були на сході? Я перепрошую.
За скільки зараз продалися?
Скільки раз ви були на сході?
За скільки казино вас купило?
Що ви там мілите?
Казино за скільки купило вас прокурорами?
Що ви говорите? Ну нервуйте.
То, що й говорю.
Що ви говорите?
Ви продажний стали.
Ну ви думаєте, що ви говорите?
Ви на посаді замість на людей працюєте.
Ви думаєте, що ви говорите?
Я вчора подав за злочин, що проти мене.
Ви думаєте, що ви говорите?
Ви зараз покриваєте злочинців.
Ви, будь ласка, рахуйте свої слова.
Я рахую, я буду відповідати за них, і ви відповідаєте за свої дії.
Рахуйте обов'язково. Обов'язково.
Бо тому що в мене вчора було погрози, а ви ще два тижні будете розслідувати.
Обов'язково. Але не забудьте. Але не забудьте. Ви чуєте?
Не слухайте.
Ви злочинець, державний зрадник.
Ви чуєте мене? Та не перекрикуйте.
Державний зрадник.
Ну вас і так знімають. Ну не перекрикуйте.
Да, я покажу, що ви державний зрадник.
Ви хочете, ви хочете монолог чи діалог?
Вот. Нема кого слухати, я злочинців не слухаю.
Кажу, ну, тоді про що ми з вами можемо говорити?
Це державних зрадників не слухаю.
Про що ми можемо з вами говорити?
А не що нема про що. Зараз група приїде, щоб затримували.
Добре?
Якщо зараз покриють, буде обов'язково.
Так, обов'язково. Обов'язково, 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 обов'язково.
Державний зрадник, продався казино, позорище. Рідне будеш розказувати, що тобі мало грошей платили люди.
Так, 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 звісно.
Да, продажний герой, блін, знайшовся. Сіли на посаду, посадили за вуха, блін, і підписує всяку фігню. Дома вимахуйся. Все, йдіть, не провоцируйте, свободні.
Чуєте? Чесно кажу, е, слухаючи вас, я не можу зрозуміти взагалі е, ваша взагалі оця вся мета, оці ваші.
Да, буде вам. Да, да, да. Мета?
Да.
Буде мета, покаже вся Україна, що в мене корупційні схеми на мільйони, зараз проти мерії.
Я
І що? Мене мені вчора погрожували. Яка реакція?
Що проти мерії?
У мене справи проти мерії теж. Я вчора поклав документ, я вчора викликав групу, що мені погрози.
Тут? Тут, кажу? Тут? Я перепрошую, тут?
Я документ положив, так, вчора.
Проти мерії? Ну ви не чуєте питання?
Вчора вечором положив.
Питання. Ну почуйте мене.
Вчора документ, мені погрожували.
Ну не кричіть.
Мені погрожували, відповідь.
Та ну не кричіть.
Так відповідь де?
Можете спокійно спілкуватися зі мною?
Ну, можу.
Можете.
Ну.
Поясніть мені, будь ласка, ви кажете, що є заява проти мерії. Кажу, вони тут на цьому підрозділі?
Так, є тут, вчора я подав.
А є конкретно яка? Конкретно про що? Ви можете пояснити?
А як ви, ви керівництво не знає, що...
Я вас питаю.
Я вчора групу викликав за погрози?
Я вас запитаю. Ну я вас запитаю.
Так я прийшов, повідомив, що...
У нас же ж діалог чи монолог?
Ну, я по...
Ну, ну.
вчора, як це керівництво не знає, що вчора виклик був на погрози життю моєму?
Я вас питаю, ви кажете проти мерії.
Згідно закону про запобігання корупції.
Ви підозрюєте мерію. Я ж питаю, в чому конфлікт з мерією, так?
Да. Конфлікт в тому, що оці от апарати злочинні, от касіри ходять, я від мене втікали на протязі місяця, я вже в Генеральну прокуратуру біг. Вивезли злочинну групу з тими апаратами, що гроші непонятно куди йдуть. Оці люди, що платять, сіру касу вивезли.
Які касіри?
Оці, що кондуктора ходять.
То незаконно воно.
Да, незаконно.
М.
Їх вивезла група на прямому ефірі, оті картиночки, що ви називаєте, оті вистави, типа. Чотири наряди викликав, щоб дослідили, що в них за апарати, посадили в машину, вивезли в прямому ефірі. Оті, що в них касові апарати.
А, то що не чеки дають?
Да.
Угу.
Ну, я подав на мерію, завіз Генеральну прокуратуру, ес бе у викликав, НАЗК, ноль на масу. Вчора приходжу, в мене заклеєний під'їзд всякими брошурками, типа ворог народу. У мене ленточки похоронні на вікні.
На паузу нажміть.
Ну.